Перехід. Ми дуже багато про нього чуємо вже багато років з різних сторін. Це перехід свідомості планети Земля разом із свідомістю людства в інший вимір. Ви можете помітити, що змінюється природа навколо нас. Вчені зафіксували зміну кута осі планети Земля. Також в нашому фізичному тілі, наприклад, вчені відкрили багато пробуджених центросом, це центри клітини, які світяться і які відповідають за правильний поділ клітини. Підвищуються вібрації, і нам дуже важливо зараз зберігати себе в гармонії, в спокої. Є декілька практик для того, щоб повертати себе в спокій. Практика номер один. Люблю, благодарую. Спробуйте на кожну подію в вашому житті, на кожну хорошу подію для початку казати люблю, благодарую. Проснулися, побачили сонце, співають пташки або шумить місто. Люблю, благодарую. Випили чашку ароматної кави. Люблю, благодарую. Звичайно, вищий пілотаж – це люб-, казати люблю і благодарую і відчувати це всім подіям, в тому числі і поганим. Але початок мозок буде чинити супротив, але з часом він налагодиться і внутрішня гармонія і любов буде відображатися у вашому зовнішньому світі. Це дуже повертає в тут і зараз.